Сьогодні вшановуємо українських волонтерів, тисячі людей, які забезпечують надійний тил нашій армії та підтримку вимушеним переселенцям. Народний депутат України Юрій Шаповалов з самого ранку на своїй сторінці у Фейсбук привітав волонтерів зі святом та подякував кожному й кожній, хто присвятив себе допомозі іншим, хто жертвує весь свій час і можливості на допомогу Зе Ес У, на порятунок життів. Кременчуцькі волонтери, яких також чимало, щодня працюють заради перемоги і незалежності України. Міський голова Віталій Малецький у своєму повідомленні на Фейсбук відзначає, що Кременчук давно відомий своїми волонтерськими традиціями. А в умовах воєнного часу поняття «волонтер» набуло в нашому місті особливого значення. Їхня праця – це світло у темряві. Вони повсякчас підтримують сили оборони та підставляють плече тим, хто опинився у скруті. Сьогодні у Міжнародний день волонтера президент України Володимир Зеленський відзначив чотири десятка представників армії активних українців. У їх числі і кременчужанка Марина Шляпіна. Вони нагороджені відзнакою президента України «Золоте серце» за вагомий особистий внесок у надання волонтерської допомоги та розвиток волонтерського руху. Дякуємо волонтерам від мільйонів людей, яких вони підтримують, за велике благодійне серце.